Я на сто відсотків впевнена, що вам точно знайомі ці сухі, потріскані губи, особливо зараз з приходом холодів. І я знайшла дієве рішення, яке зробить ваші губи гладенькими та дуже м'якими. Цей комплекс по догляду за губами – це все, що вам потрібно, щоб навіть в люті морози ніякого дискомфорту губ не відчувалось. Відкриваємо. Тут у нас чотири продукти: скраб, бальзам, маска та гелева олійка. І ці всі засоби створені на основі натуральних олій, восків та інноваційного комплексу Max Lip. Перший етап – це скраб. Він дуже делікатно відлущує ороговілі частинки, має ну дуже приємний аромат з нотками м'яти. І навіть після першого етапу видно, що губи вже мають кращий вигляд. Далі у нас бальзам. Він має ну дуже приємну текстуру. Склад збагачений трьома видами воску, оліями оливи, манго та м'яти. Після нього йде маска. Вона також має дуже класний склад з ланоліном та гліцерином. Робить шкіру м'якесенькою та пружною. До речі, виробник зазначає, що ця маска – це ідеальний варіант як праймер перед помадою. І останній етап – це гелева олійка. Ну дуже ніжна у цієї олійки текстура. Надає губам дуже гарний блиск. В складі, до речі, є олія перцевої м'яти, що надасть губам легенький ефект збільшення. В результаті маємо доглянуті гладесенькі губи без тріщин та лущення. Дівчат, я точно впевнена, що крім цього набору вам більше нічого і не знадобиться за догляду за губами, тому що тут є дійсно все. Результат ви бачите самі, і він мені дуже подобається. Тому цей набір від Girlwood точно знахідка.